Як розробити положення про уповноважену особу? Всім привіт! Як ви певно вже знаєте, кожному замовнику необхідно розробити власне положення про уповноважену особу. Це в якомусь сенсі посадова інструкція, в якій зазначаються права, обов'язки, вимоги до уповноваженої особи та процес організації її діяльності. Мінекономіки розробили примірне положення, яке ви можете взяти за основу при затвердженні власного. Посилання на нього ви знайдете під цим відео. Уповноважена особа рано чи пізно захоче піти у відпустку, чи буде тимчасово відсутньою з якихось причин. Тому обов'язково пропишіть у положенні процес передачі обов'язків іншому працівнику. Це може бути ще одна уповноважена особа, якщо таких декілька, або будь-який штатний співробітник, який виконуватиме додаткову роботу з відповідною доплатою. Такого працівника потрібно зареєструвати на майданчику, додавши в структуру компанії. За потреби його профіль пізніше можна буде видалити. Такий співробітник повинен мати електронний підпис, оформлений безпосередньо на нього. Також йому необхідно пройти тестування на сайті прозорро. Тож, як бачите, швидко покласти обов'язки на іншого співробітника не вийде. Тому важливо подбати про це завчасно. На цьому все. Зустрінемося у наступному випуску. Бережіть себе.